Доброго ранку, любі малята! Сьогодні запрошую вас на заняття з аплікації. Пропоную зробити ось таку роботу. Тротуаром йдуть малята, жваві хлопчики й дівчата. Не кричать і не пустують, дуже вічливо крокують. Симпатичні всі на вроду наші дітки пішоходи.
Дорогу потрібно переходити на зелений колір світлофора або по переходу для пішоходів. Жовтий сигнал розповість про те, що потрібно приготуватися, а червоний, що ходи немає. Перед тим, як ступити на зебру, треба подивитися ліворуч, потім праворуч і ще раз ліворуч. І тільки після цього починати йти. Під час переходу дороги потрібно озиратися на всі боки, намагаючись не зупинятися по дорозі, тому що автомобіль може зненацька з'явитися з будь-якого боку. Уздовж дороги потрібно йти тротуаром, який знаходиться праворуч. Якщо тротуар відсутній, слід рухатися узбіччям назустріч транспорту. Ігри неподалік від дороги заборонені, як і перехід на жовтий чи червоний колір світлофора. При виході з автобуса, коли потрібно перейти дорогу, забороняється обходити транспортний засіб. Краще почекати, коли транспорт від'їде, і тоді почати переходити, обравши для цього зону, яка добре проглядується. При переході через дорогу треба міцно тримати маму або дорослого. Дорогу треба переходити спокійно, без метушні. В темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїжджою частиною та узбіччям, повинні виділити себе. Для цього можна прикріпити до себе світловідбивальні елементи. Для роботи нам потрібні кольоровий папір, клей, серветка та клейоночка. Деталі до аплікацій вирізають дорослі. А перед роботою трішки розімнемо пальчики. А я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу. Починаємо. Викладаємо деталі аплікації на аркуш паперу.
Наступний етап – наклеювання. Першим наклеюємо великий прямокутник. Ось так. Притискаємо серветочкою. Далі одна за одною наклеїмо білі смужки, створюючи зебру. Далі наклеюємо світлофор. Чудово!
Така аплікація у нас з вами вийшла. Чекаємо на ваші роботи в творчій майстерні «Золотий півник». До зустрічі, любі малята!